Ми дуже багато розмовляємо по кризу в Росії. На жаль, в Україні ситуація набагато гірша з точки зору різних потенційних можливостей вести війну на виснаження ресурсів.
Є така приказка, поки товстий схудне.
Я вже в вашій студії, я перепрошую, я вже в вашій студії називав деякі показники, які є найголовнішими для нашої держави з точки зору цінності того, про що ми кажемо.
Ой.
Це людський потенціал. Ми на сьогоднішній день маємо по підсумкам 2024 року найгіршу демографічну ситуацію в світі. У 2024 році наш Мін'юст зареєстрував 177 тисяч немовлят, і в тому ж 2024-му 495 тисяч смертей. От в реальному режимі часу смертність в Україні втричі перевищує народжуваність.
Ну, бо нас вбивають щодня.
60% українців живуть на межі чи нижче межі бідності. А нам необхідно повертати мільйони людей на нашу рідну українську землю і створювати для цього умови. От над цим необхідно дуже жорстко працювати. Все те, що я кажу, я називаю це наше українське домашнє завдання.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.